Доброго вечора, ми з України, шановна спільнота, Фейсбук-сторінка Мангалиця Чернігівщини та Ютуб-сторіночка Мангалиця Чернігівщини. Вітаємо вас на нашому каналі та в нашій групі. Переїдуть до нових власників дюманчики. Вік півтора місяці. Батько угорська мангалиця, мама дюмани. Дюмани. Сімбочка і Хросічка наші. Є кабанчики, є свинки. Кабанчики ще не кастровані, но будемо каструвати. Тут ось ось наша Сімбочка. Сімба! Кушає, не видно. Хрося! Біжить ось Хрося і Сімба. Сімбочка дюманша і Хросінька. Хросінька теж дюманша. Це їхні діточки. Діточки. І он папа Ахілес, угорська манга. Ахілес! Ахілес, угорська мангалиця. Телефончик під відео. Кого цікавить. Це наш кокосик будущий, папашко. Кого цікавлять дюманчики. Ще раз нагадую, батько угорська мангалиця, а мами, мами дюманши. Тобто батько Дюман, е, Дюрок, Дюрок, вибачаюсь, батько Дюрок, а мати угорська мангалиця. Всім мирного неба. Слава З С У, слава Україні! Хай Бог збереже нас та Україну.